У селищі Битків Пасічнянської громади відбулося відкриття будинку милосердя Святої Варвари. Над реалізацією проекту працювали благодійний фонд «Карітас Надвірна», «Карітас Корея» та керівництво Пасічнянської О Т Г. Директор Коломийського «Карітасу» Сергій Триф'як ділиться враженнями від побаченого та зазначає, що шелтери у час війни виконують функції прихистку, тому надіється, що скоро вони слугуватимуть для громади в іншому напрямку.
Ну так, він специфічний, тому що це є колишня міська лікарня, котра знаходиться у такому мальовничому місці Пасічнянської О Т Г, навколо є чудова природа. І, звичайно, що один з, не, одним з завдань також Карітасу це є реабілітація і адаптація людей на нових місцях. І, знаєте, перебуваючи в, такі, в такому місці, я думаю, що адаптація повинна проходити дуже добре. В нас разом із нашими організаціями є дванадцять шелтерів, у котрих проживає більше трьохсот людей. Ці шелтери є пристосовані для людей літніх, для людей з інвалідністю, але є так само у нас є кімнати, де проживають сім'ї, чи там жінка з дитиною, чи з кількома дітьми. Це буде місце, де люди, котрі втікають від війни, будуть мати безпечне середовище, будуть мати крівлю над головою, будуть мати харчування. Я дуже надіюся, що ми, що це буде останній шелтер, який ми посвячуємо, і що ми в скорому часі зможемо ці шелтери робити іншими закладами, котрі будуть служити для громад, але в якомусь іншому сенсі, не як прихистки для В П О.
Сільський голова Пасічнянської Т Г Андрій Гунда розповів про написання проекту. Сума закордонного фінансування становить шість мільйонів гривень, виділені кошти і від громади в розмірі триста тисяч гривень.
Спільно з Карітасом прийняли таке рішення, що ми можемо надати в оренду це приміщення Карітасу. Взяли участь спільно в написанні проекту і за рахунок коштів Карітасу з-за кордону <clears throat> суттєве фінансування це було кошти благодійників Карітасу, близько шести мільйонів гривень. Це на благоустрій, на проведення ремонтних робіт, тому що це повністю все перероблялося, все робилося. Громада долучилася в межах триста тисяч гривень співфінансування на каналізацію, тому що, копавши каналізацію по проекту, цих людей, тут чудове місце.
Місцевий очільник анонсував в подальшому створення нових робочих місць для людей зі статусом В П О.
Ми не завершуємо тільки цим об'єктом, ми плануємо, ведемо переговори з Укрнафтою стосовно передачі нам профілакторію «Плай», який тут є поряд, і ми там плануємо зробити кондитерський цех, цех для хлібу, для випікання хлібу, для там, сортування м'ясних виробів, тобто, щоб люди, які будуть тут проживати, щоб вони паралельно і могли працювати.
Близько сорока благодійних організацій Карітасу діють по всій Україні. Саме таку цифру озвучує директор з питань мережі та ідентичності Карітас Україна Андрій Нагірняк.
Насправді мусимо розуміти, що Карітас України як мережа організацій, так, це є мережа благодійних організацій, яка заснована на мережі, церковній мережі Української греко-католицької церкви, І діє по цілій Україні. Для цього функціонування це є, це є порядку сорока таких організацій різного рівня, різної потужності. Ціль, яка перед нами всіма є, це є ціль перемоги. У нас є дуже таке гарне гасло: разом робимо добрі справи і перемагаємо. Тобто кожна наша добра справа, яку ми робимо, це є наш внесок у перемогу. І те, що робить Карітас, це гуртує довкола себе людей, які хочуть щось робити для цієї перемоги. І воднораз Карітас, будучи організацією, яка працює прозоро, професійно, має певний досвід, багатолітній досвід праці і має налагоджені взаємини з міжнародними партнерами, це відкриває можливість певного фінансування. Насправді ми можемо говорити про минулий рік, що це понад три мільйони осіб, які отримали допомогу через мережу благодійних фондів Карітасу України.
Логіст Карітас Надвірна Василь Будзак розповідає, які саме завдання стояли перед ними та як вдалося виконати їх за короткий термін. Каже, що шелтер готовий до будь-яких непередбачуваних ситуацій, таких як блекаути, оскільки має генератор та автономне опалення.
Безпосередньо керував цим всім об'єктом, будівництвом, допомагав директору отцю Андрію. В будівництві, власне, ми тут це все разом, скажімо так, впроваджували, втілювали в життя. Ми зробили, поміняли вікна, ми зробили повністю капітальний ремонт стін всіх приміщень, ми позаливали підлоги, поставили в санвузлах теплі підлоги. Ми відреставрували двері, повністю на першому поверсі ми замінили підлогу, зробили санвузли, все обклали плиткою, розпланували, де має бути кухня, де має бути приймальня, де має бути кімнати для дозвілля з дітьми. Замінили вікна, замінили покрівлю, зробили водовідведення води. І ще залишилось, скажу, фасад, тобто і благоустрій території. У нас на випадок блекауту є генератор потужністю п'ять з половиною кіловат. Також тут є водопостачання централізоване. Опалення, як я вже сказав, є автономне на твердопаливних, два твердопаливних котли. Тому ми готові до будь-яких випадків.
Священнослужителі освятили приміщення. Про вклад партнерів з Далекого Сходу у будівництво шелтеру розповів керівник Карітас Надвірна Андрій Будзак. Висловив надію, що після війни будівля буде використовуватись як пансіонат чи літній табір.
Це був вже готовий, готовий напрямок для, для нашої праці. Ми звернулися до нашого національного офісу, до пані Тетяни, до отця Андрія, до всіх представників, і вони написали дуже гарний проект, який підтримала Карітас Корея. Як не дивно, ми, до речі, дуже здивувалися, що де Корея, а де Надвірна, розумієте? І вони нас підтримали для будівництва цього будинку. Поки він буде прихистком, в майбутньому це може бути пансіонат для літніх людей або дитячий центр.
Ми цей будинок будуємо для інших, для тих третіх, для того ближнього, якого ми ще не бачимо. Але якщо ми його побачимо, то Господь, бо Господь наш Ісус Христос каже, що в кожному з нас ми могли побачити Його обличчя.
Отець Григорій Сімкайло, створивши Карітас Надвірна, не напевне не думали, що їм прийдеться, нам прийдеться освячувати такі будинки, але той добрий Божий намір ми бачимо, який дає плоди. Одні сіють, другі пожидають.
Також староста Битківського старостинського округу Олег Юрчилюк разом з начальником департаменту соціальної політики Івано-Франківської О Д А Галиною Пасічник подякували всім причетним до реалізації проєкту.
Вітаю вас. Вітаю вас з реалізацією даного проекту. Тут за півроку дуже багато докладено зусиль ваших. Сподіваюсь, спільно з Карітасом ми відновимо промисел і промисел буде процвітати. Щиро дякую всім, хто допомагав у реалізації даного проекту, голові нашому Гунді Андрію Олексійовичу.
Дуже дякуємо Карітасу Надвірні за такий красивий заклад. Це ваш другий заклад, знаємо. Впевнені, що тут внутрішньо переміщені особи, які проживатимуть надалі тут, вони тільки, вони не тільки гостинно будуть нами прийняті, а ще й проживати в такій красивій, насолоджуватися такою красивою природою, гірською. Це, це взагалі, це дуже красива природа тут, ви маєте чим тішитися.
Загалом на Прикарпатті подібних сучасно облаштованих закладів нараховується дев'яносто два, де проживають понад три тисячі людей.